Так, всім привіт, народ, слава Україні! Понеділок, починаємо знову щось трошечки робити. Як бачите, у нас зима. В поле хлопцям так і не вийшло нормально попрацювати. Робота в полі ще не завершена. Як попаде мені працювати в полі, то однозначно ще якийсь відосик вам попаде. Ну, а так вже будемо потихеньку, по чуть-чуть перебиратися до майстерні. Хлопці будуть потихеньку вже щось мили техніку. Таке як Джокер, таке як Корун вже можна мити. Сівалка не до кінця помита, теж би не мішало вже сполоскати, то я може навіть і нині когось буду озадачував. Морозець хоч і присутній, але керхер з підігрівом, воно буде, ну, мало би митися. Хоча побачимо, завтра вже навіть обіцяють плюсову температуру на день, то може вже завтра хлопці щось будуть робити. Сьогодні такі ще будуть організаційні питання. Ну, а що я починаю знімати відос? Я думаю, ви вже все так поняли з назви відео. Сьогодні відгрузка карата. Сьогодні ще е, разок можна показати вам е, його на ваших екранах. Е, до речі, перепрошую за минуле відео. Е, мій, мій косяк з тою музикою на початку, вона мала бути видалена, але щось пересунулася наперед і наклалася на відео, і воно дійсно спортило то все. А я просто-напросто банально не перевірив перед тим, як завантажувати на YouTube, тому прошу пробачення. Ну, бувають завжди якісь помилки, тому я думаю, всі прекрасно то розуміють. Ось, техніка стоїть, щось стоїть вже помите, щось стоїть ще ні, щось а, хоче ремонтуватися вже, а, а щось ще буде чекати там до весни, як, як наприклад, комбайни чи якась інша техніка. Знову ж таки, зробимо порядок а, заїзду техніки в майстерню на ремонт, зробимо а, дефектовки, зробимо а, план роботи на зиму і все потихеньку будемо показувати. Буде що показати. Маю тверду надію, що бензовоз все-таки до весни виїде. Будуть нові невеличкі проекти, тому в майстерні цієї зими буде по-любому цікаво. Тому ті люди, які чекали відосів з майстерні, ваш час вже близько, тому пильнуємо. Так, ну що, починаємо роботу. Бодя вже прогрівся. Понеділок починається з важливих робіт. Дядько ходить по потоці. І машинка вже чекає на карата. Що там, дядько? Вже добре.
Так, зараз ми з Назарчиком його якось піднесемо, щоб воно було нормально. І будемо грузити. І будемо грузити. Заводи, Назарку. Бо я ключів навіть не маю. Е- Зажигання включиш, почекаєш, поки підкачає солярки, виключиш, знову почекаєш і потім знову включиш, знову почекаєш і йдеш заводиш. Так, зараз буде дим, я думаю. Зараз буде. Він зараз би весело заводився, певно. Так, ще ту тумбу не забути погрузити. Що там в ній є хоч? Ага, тут є диски, додаткові лапи. Всяка така історія. Ти включив зажигання? А чого то я ніс не чую?
Я вже пару раз включив.
Не, не спіши.
Ну, я такого включу, почекаю трошки. Що я пробую?
Пробуй. Та що ти, він завівся як, як щойно глушився. То, звісно, жарти. Холодно як би не було. Але все нормально. Так, Назарку, тепер так во. Тепер так во. Де мої рукавиці? Давай дубіньки. Під спід. Зараз, секунду. Я вас десь тут поставлю, щоб ви приблизно розуміли, що робиться. А сам буду трошки працювати. Так. То є наше. І то є наше. Ага, втулочку розбило. Понятно. Зараз ми то діло збацаємо, то не проблема. То було очікувано.
Ага. Ага. І як зробить? І нема поняття. Треба ще одного молотка. А зараз ще такого більшого молотка принеси. Так. То сюди. Тако. То сюди тако. Так, поки Назар несе молоток, ми чуть піднесемо. Вивільнимо нижні яблучка і підставимо до бенючки. Отако. Чікс. Так, то є. А ну, молоточка, де той молоточок? Так. Щоб не впасти, все слизько. Тепер дай якусь пробоя, отвертку, щось таке. А чого не треба, не треба. Я пальцем тимо виб'ю. Ага. Добре.
Все. Вона наша. Той палець нам тепер буде працювати на рубінові. Ще довго і нудно.
Треба вам білий, ні?
Ні, вже не треба, дякую. Пробуємо від'єднувати. Так, а ну. Я попробую з кабіни. Я попробую з кабіни. Фух. Файно є. Все, зараз Бодя підчепить, погрузить на машину і буде по всьому. По роботі, як то кажуть. Арес нехай трошки ще поробить, погріється. Краще буде. Пробуємо підносити. Не знаю, правда, чи що з того вийде. Причепили як могли, ні, а не вийде ні холєри. Треба, треба коротити троса пополам. Троса треба взяти внахльост.
Ну тата набила.
Ні, та, обмотати на вило. Павло, річ знімай і обмотай і дай сюди о, цей. Але обмотай на, на, через друге вилку. Через зад тобі буде легше залізти. Ну, хоч через перед, будь ласка. І все буде якраз люкс.
Так, так,
Так, так, через верх. Через верх чи через низ, нема різниці. Зараз Бодя опустить, що мало. Майна! Ще майна! І ще капельку.
Добре.
Все. Все, і воно якраз тут буде люксово. І тут буде мало. Ще трошки.
Ну, дай я, дай я перейму.
Переінакште.
Ще має на чуть-чуть може дати?
Зараз я постав. Заставляти.
Нижче. Ще нехай десь трошки має. Чуть-чуть нижче ще дай. Добре?
Добре. А ну, пацани, помагайте.
А ну помагайте. Помагайте, бо я одною рукою не годен.
Е, візьми з тої сторони.
Воно мало би бути нормально. Не такий важкий, як здавалося на перший раз. Може, яких три тони має від сили, і то, певно, навіть немає з катками. І не такий він довгий, як собі думалося. Вони тут зробили хід конем, вони тут довжину від балки до балки зменшили, ніж в стандартному причіпному. Причіпному метр, тут сімдесят сантиметрів. І тим самим зіграли, що він короткий. Ну і знову ж таки, якщо брати з ножовим катком, він буде ще на пів метра коротший. І тоді він туди буде тримався купи і буде все нормаляк.
Значить, ти будеш лишиш.
Все? Пробуємо. Давай, Богдасе, віра!
Труба витримає?
Яка труба? Я не за трубу вчепив, Богдане. Притримайте, притримайте, щоб не дало йому по мозгах.
Ну, добре.
Давай, давай. Нормальок.
Давай помаленьку.
Помаленьку. Ну, а ти хотів. Ти зараз перевернешся на там ту сторону, якраз ну тобі буде до гори нормально. Спустило колесо? Наче треба підкачати. Нормально ми його підчепили.
Він може був став того зразу, просто цапнув, просто поставив.
Та вже ні, то вже. А, то вже однаково.
Ну, я згідний з тобою, але йому треба якось висіти до гори.
Ну так чи інакше ти?
Скоро, вже нас, так.
Та хай заїде.
Ти йому скажи.
Я підніму до гори, він підійде.
Заїдьте тако назад.
І хорошо. Боді добряче, колесо підсіло, плюс до того котки трохи переважили, бо там трохи довший важіль. Ой. Той маник теж довгий, як тиждень. Ним не знати, що можна возити. Так, все, Богдане. Чуть-чуть вище, Павло, підкажи йому, Паш! Ще назад! Нам треба якісь дубіньки, може, було поставити. Ну, коротше, шоферу видніше, як йому краще. Але я би якісь дубіньки підперед підставив. І не хотів дубіньок якихось поставити наперед.
Що що?
Кажу, йому пасувало якісь дубіньки наперед підставити.
Воно якраз на центральному тому буде.
Ну. Ви не маєте якоїсь дерев'яшки собі підперед підставили, щоб воно нормально стояло? Воно так буде краще вам.
О!
Дві таких якраз того підкриє всю.
Ну.
Вандранти.
Зарко, йди йому, а він же сам два взяв. Віра, Бодя.
Ось такий от квадрат.
Під квадрат мало, певно, чи ні? Ага, ні, нормально.
Ні, тут квадрат супер.
Гоп.
Добре.
Ще.
Ще.
Оп!
Ні, може так не здало буде.
Розколи.
Розколи його.
Ну.
Добре. Взагалі сюди під квадрат поставив.
Що воно поїхало?
Ну, воно так поїхало.
Все, майна.
Я трошки сюди чи що? Добре.
Все, можемо відчіпляти?
А.
Все, Назарчику, біжи.
Кілька пальчика витягнулися.
Троса не руш, трос Бодя забере зараз.
Давай на, се на себе. Ага.
Оп!
Догори.
Війна діла.
Тут, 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 куди? Трос зараз теж треба там піднесе.
Все, він вже не наш.
Там я тут є.
А в тому ящику його теж треба поставити. То ящик теж ваш.
Його ззаді.
Добре.
Так, треба йти Ареса загрузи, за, заглушити вже. Прогрівся, хватить з нього. Так, все, хватає, прогрівся на сьогодні, хватає. Так, ящик зіп ще погрузити. То вже, певно, ззаді треба. Він каже, що ззаді за, за тим каратом, але то треба, певно, щоб він від'їхав, ти йому горизонтально його поставив, чи як?
Ні, він так стояв.
Та? Ну, так. Є різниця, як ставити?
Ну його треба поставити не вдоль, а поперек.
Все, то значить чекаємо, поки ви від'їдете. Поставив. Застропилися. Де ти їдеш? Та най стоїть! Є, качай. Все нормально?
Так, тільки документ.
Там перша будова з лівої сторони, як наша контора, то ви собі зайдете, пропечатаєте.
Ні, мені.
Так, все, друзі, історія з тим навісним каратом завершилась. А, будемо мати надію, що вона буде мати продовження в наступній осені. Скажімо так, якщо намірилися, то значить, то значить буде. Ну а на цьому таке буде коротеньке відео для історії завершене. Дякую за увагу. Беремося за нашу рутину. Буду щось трошечки знімати, але вже, напевно, після того, як приїду з Києва. Цілий тиждень мені забере е, як підготовка, так і сама конференція, тому, певно, трошечки пропаду з вашого поля зору. І вже будемо включатися десь на вихідні наступні. Все, будьте здорові.
Все акуратно, компактненько став той культиватор і буде собі спокійно їхати. І щасливої йому дороги. Ну, а ми будемо в очікуванні до наступної осені. Я дуже хотів попасти на Окагро в минулому році, але робота в полі не дала мені такої можливості, особливо буряки. Ну, але в цьому році я твердо намірений попасти на цю конференцію. Мені є що вам розказати. Цього року ми здобули досить багато досвіду в точному землеробстві, тому зустрічаємося з вами двадцять восьмого листопада. Ну, а моїм підписникам за промокодом буде дуже цікава знижка. Тож, замовляйте свої квитки і буду радий з вами зустрітися.